В чому проявляється саме зараз мій успіх? Завдяки компанії Avon, яка мені дала досвід спілкування з людьми, мені легко розповідати саме мою успішну історію. Я на сьогоднішній день не тільки бізнес-леді, але й любляча жінка, ну і, звичайно, турботлива матуся. Сама перша моя покупка за гроші від компанії Avon – це був мій ноутбук. Він надалі допомагає мені в роботі з сайтом компанії Avon, при здачі замовлення, ну і, звичайно, при моїх презентаціях. Завдяки Avon я сама планую свій графік роботи, що для мене дуже важливо. Пам'ятаю свою першу дошку візуалізації, де була посередині я і по краях я малювала свої мрії. Ну і, звичайно ж, я мріяла про будиночок, який я в краєчку малювала. І от з часом у мене ця мрія збулась. Ми взяли кредит з чоловіком для ремонту цього будинку. Я мріяла про будинок, де б була кухня моєї мрії. Вона має бути велика і обов'язково з барною стійкою. І разом з Ейвон я здійснила свою мрію. А ще я зробила подарунок своєму чоловікові. Ми купили топку для каміну. Приходиш додому, сідаєш біля каміну, чоловік розкладає багаття, ти готуєш улюблений чай і береш книжку і потихеньку читаєш діткам їхню улюблену казочку. Продавати косметику Avon дуже легко. У мене є свій підхід до клієнта. Звичайно, це в першу чергу створення позитивного настрою. З легкістю з косметикою Avon можна виглядати неперевершеною, доглянутою і прикрити будь-які несподіванки, які нас можуть очікувати зранку, коли ми дивимося в зеркало. Зараз я не тільки пропоную косметику Avon, а й допомагаю іншим ставати успішними. Ми маємо ще багато нових мрій. Саме компанія Avon дає мені матеріальне забезпечення, тому я сміливо можу втілювати наші мрії в реальність. Ми надзвичайно любимо подорожувати. Ми з самого ранку прокидаємося, беремо наші велосипеди і виїжджаємо з дому. З нетерпінням чекаючи, коли вже доїдемо до того самого бажаного нового місця. Як кожна жінка, я мріяла про коханого чоловіка, про сімейне щастя, благополуччя. І зараз я з упевненістю можу сказати, я щаслива жінка. Приєднуйся до Avon.